Добрий вечір, колеги. Трошки більше місяця лишається до дев'ятих діалогів пам'яті Олександра Прокоповича, і я б на них хотів зробити другу доповідь про інтелектуальні функції. А в цьому відео хочу нагадати собі про першу доповідь. Вона називається «Розуміння структури інтелектуальних функцій» і була зроблена напередодні війни 23 лютого 2022 року. І доповідь є рефлексією проєктно-аналітичних сесій і ліцейських ігор у Київському ліцеї бізнесу. Проєктно-аналітичні сесії – це основна форма навчання учнів 7-11 класів в навчальній дисципліні загальноуправлінська підготовка. В цій дисципліні тренування інтелекту і управлінських технік відбувається не за рахунок трансляції знань, а за рахунок виштовхування окремих учнів в управлінські позиції. Керівництво малих груп 7 плюс-мінус 2 учні, напрямків чи створення і проведення самих проєктно-аналітичних сесій. Перед вами план. Центральне місце доповіді – це якраз і є структура інтелектуальних функцій. А джерелом, що направило мене на розгляд інтелектуальних функцій в структурі, послужили оці дві схеми Олександра Прокоповича Зінченка. Вони, от перша зліва була зроблена в 94-му році, чи не на першій проектно-аналітичній сесії в нашому ліцеї. Так. А друга опублікована в 9-му томі зеленої серії методологічної школи управління. На цій схемі показані співорганізація розуміння і виділені три їх типи. Перший – це безпосередньо один говорить, другий розуміє. Другий тип розуміння, що той, що говорить, розуміє про свою діяльність. Третій тип, що зрозумів, розуміючий. І далі, як всі п'ять інтелектуальних функцій, тобто розуміння, мислення, мислекомунікація, миследія і рефлексія, співорганізовані в наших сесіях, і я би навіть сказав більше, в ситуаціях промисленої наперед дії. Отже, перша функція, яка формується в людини, це є розуміння. І тут вона позначена як розуміння 1, а саме чим займатися. Вона є наслідком, результатом попереднього життя і дій людей, попереднього досвіду, в тому числі і наслідок як наслідування інших. Наприклад, у своїй книжці «Ідеологія» Дестют де Трасі говорить, що перше розуміння немовляти стається тоді, коли воно сповите і хоче поворухнутися, а не може. І це дає їй можливість розуміти, що є воно, немовля, і інше щось, що йому заважає. Нині вже ніхто не сповиває дітей, і що, від цього вони стають з запізнилим розвитком чи дещо тупішими. Отже, у нас формується розуміння на основі попереднього дії, і воно нас направляє на те, що ми робимо. Воно нам показує поле нашої діяльності, на сферу, проблему, якусь тему. І тут з'являється місце для другої і третьої інтелектуальних функцій. Другої і третьої в даному порядку їх слідування. В багатьох випадках, коли ми чим займаємося, у нас стається ситуація, коли нас не задовольняє стан справ. Ми починаємо думати, як його змінити, і в нас може виявити конструкція того, що треба поміняти. І В ліцейській ігровій діяльності, в загальній управлінській підготовці таким продуктом є проєкт проєктно-аналітичної сесії чи ліцейської гри. Тут ми вступаємо вперше в мислекомунікацію. Вона показана тут штриховою скобою, можливо, німа комунікація з самим собою чи з іншими. Але може бути і реальна група учнів чи колег. Якщо в нас є ідея і погляд на те, що нам потрібно поміняти чи створити, то далі на другому кроці ми маємо цей проєкт перетворити в оргпроєкт. Саме що таке оргпроєкт? Проєкт – це як нам реалізувати задумане. І це є місце, яке на схемі Олександра Прокоповича інтерпретую як розуміння 2. Як ми його реалізуємо? І тут вже місце йде для безпосередньої комунікації з іншими, оскільки реалізація потреби задіяння буде накладена на колектив, який буде реалізовувати задумане, і оргрупу. Коли вирішено, що робити і як робити, настає час четвертої інтелектуальної функції – це реалізація задуманого. В даному випадку проведення сесії чи ліцейської гри. Ну і п'ята функція – рефлексія. Бажано на рівні хоча б солдатської. Що хотів, що получив, чому не отримав те, що хотів, і як діяти далі. І оце, як діяти далі, формує у нас третій варіант функції розуміння. Розуміння 3. І як це зробити? І оцей варіант далі, при завершенні цієї дії, надалі стає попереднім досвідом і трансформується в розуміння 1. Оця схема отримана на рефлексії сесій та ігор, я би сказав, є стандартною для будь-якої промисленої наперед дії. От саме в такому порядку вони і розгортаються. І далі я перейду вже в теоретичну площину і зображатиму оцю структуру інтелектуальних функцій. Отже, є розуміння, і від нього можна прокласти три дороги. Одна до мислення, коли нас щось не влаштовує, і ми стараємося розібрати щось, що не влаштовує і що потрібно поміняти. Поки так це проінтерпретуємо. І в даному випадку мислення є умовою наявного попереднього розуміння і, можна сказати, нерозуміння чи незадоволеності чимось. Якщо немає розуміння незадоволеності чимось, то і умов для мислення, скажу м'яко, як на мене, теж немає. Друге, ми можемо своїм розумінням поділитися іншими, тобто війти з ними в комунікацію. І третє, ми можемо безпосередньо діяти на основі нашого розуміння, яке є. Отже, праворуч підеш, голову згубиш, прямо підеш, обмануть, підеш ліворуч, будеш побитим. Якщо пожартувати над відомою казкою. Від мислення ми можемо відразу або діяти, або знову обговорити з іншими про мислення, і тоді і комунікація, і дія перетворюються в мислекомунікацію, в миследію. Причому можуть бути тут два варіанти. Спочатку зробили дію, а потім, чухаючи потилицю, обговорили. І спочатку обговорили, а потім подіяли.
А може бути і от лише одна із цих функцій, мислекомунікації чи миследія, і відразу від неї, чи з мислекомунікації, чи через дію, вийти, якщо настирливо і вдасться, вийти в рефлексію. Результатом рефлексії є прирощення розуміння. Оце в попередній схемі розуміння 3, яке далі буде розумінням 1. Ось така, я її називаю теоретична схема, що відбувається в цих функціях. Це розуміння задає сенс, вказує на проблему чи задачу, мислення вирішує проблеми і задачі, мислекомунікація верифікує чи проблематизує акт мислення, варто його реалізовувати чи ні. Миследія – це реалізація мислі, і рефлексія – це вилучення досвіду. Як на мене, безпосереднього прямого зв'язку між мисленням і рефлексією не існує. Мислення для того, щоб його відрефлектувати, має пройти або через комунікацію, або через миследію, або, що краще, і через те, і те. І далі ми опустимося з цього теоретичного рівня назад в шкільну реальність і подивимося, що з цим, як можна їх тренувати. Правда, перед тим слід зазначити одну таку тезу, що інтелектуальні функції неможливо тренувати поодинці і навіть в парах. Оця схема показує, що вони можуть тренуватися лише оцими замкнутими циклами. І Таких циклів 7. Цикли можуть бути із трьох інтелектуальних функцій, наприклад, розуміння, рефлексія, розуміння, миследія і рефлексія замкнуті. А може бути і вбирати всі п'ять: розуміння, мислення, мислекомунікація, миследія, рефлексія, розуміння. А поодинці чи попарно, от я ризикну сказати, вони не тренуються. Тепер ми опускаємося в шкільну реальність і деякі цикли можна тренувати. В цій таблиці ліворуч це можливі тренувальні цикли, а праворуч місця, де вони можуть проявлятися, ну, скажімо, в школі. Пройдемося цими циклами. Перший цикл – розуміння, дія, рефлексія, розуміння. І місця проявлення. Совісливість від непомічених пакостей. Тобто ви створили якусь дурість, її ніхто не помітив, але вам потім за неї стає соромно. Зі мною таке бувало. Другий цикл. У нас в ліцеї для цього є диспути, коли ми щось розуміємо, входимо в комунікацію і рефлектуємо про наслідки цієї комунікації. Там ще приймають рішення. В інших навчальних закладах можна в певній мірі прирівняти широко відомі дебати, ну і в певній мірі, де повезло з вчителем, це предметне навчання. Хоча, в принципі, предметному навчанню нема місця для комунікації в тому вигляді, в якому воно є і культивується, в Україні принаймні. Може, в Фінляндії якось по-іншому. Третій цикл – розуміння, дія, комунікація – це вже нештатні ситуації. Коли, наприклад, один учень побився з іншим чи посварився, і це не пройшло незамічено. Після дії йде комунікація, Рефлексія, яка має привести до зміни подібної поведінки. В обох, трьох чи хоча б в когось одному. Диспут може бути місцем і для четвертого виділеним синім циклу. Синім виділені цикли, в яких присутнє мислення. І оцей неповний цикл без комунікації в ліцеї можуть бути проєктно-аналітичні сесії, а в, будемо сказати, в звичайних школах та в ліцеї теж ще можуть бути нештатні ситуації, в яких потрібно відразу прийняти рішення, вийти в комунікацію, обговорити їх з колегами в даний момент неможливо. Вони стаються нечасто, але в моєму житті, ну, щонайменше кілька десятків таких ситуацій ставалося. Якщо провести аналогію вже з позашкільною діяльністю, то такими часто є військові дії, коли потрібно приймати рішення відразу і не доповідати іншим. Так. Аналогічно цьому є залицяння. Ну і, що можливо рідше, рішення CEO без референтів. Ну і повний цикл аналог можу привести лише в проектно-аналітичних сесіях. І знову ж таки, можливо, в зовнішньому житті це штабні військові ігри, де одна група імітує діяльність противника. На цьому, в принципі, і все. Слід лише зазначити, що на відміну від інших чотирьох функцій, Розуміння є безперервним і кумулятивним. От якщо і мислення, і комунікація, і миследія, і рефлексія, вони є дискретними, навіть початок, кінець, і якщо повезе, і рефлексія, і мислення, як правило, супроводжує якимсь осяянням, баченням вже звичного по-іншому, лише тоді воно є або мисленням, або рефлексією, то розуміння, функція кумулятивна, вона накопичується з нами протягом всього нашого життя. На цьому доповідь про розуміння структури інтелектуальних функцій закінчена. Є на діалогах хочу зробити доповідь вже не про розуміння структури інтелектуальних функцій, а про мислення цієї структури. Дякую за увагу.